Деталь від промислової м'ясорубки принесли мені, там був отакий грибок для масла, того, що в редукторі знаходиться. Він теж м'який такий, але вже відломилася лопатка і зуби постирала, не знаю як, але якось постирала. Тобто, ну, зовсім уже далеко і давно вона відпрацювала. Ця деталька, зробив нову, відсканував. Там ще на валу йде паз такий, тобто там іде площина, вам так показати. В цьому місці йде площина, в общем. І треба було це, щоб співпало, і по шліцах також, щоб воно все поспівпадало. Відсканував. Все співпадає по шліцах. Зараз, коли сфокусується. Тобто, бачите, гарненько як сіла. Воно втягнулося, гарно сидить. Тут іде трошки під кутом ця лопатка. Ну, але це та інформація, яку я зміг дізнатися хоча б з цих залишків. Взяв, зробив з ТПУшки, тут ще два запасних також буде. Зробив з ТПУшки, вона не боїться мастила, класно натягнулася на вал, тому що якщо зробити із жорсткого пластику, то на вал ми її просто не натягнемо. Великий розмір, тут ще більше, воно на конус сюди розходиться. І натягнути пластикове сюди нічого не натягнемо. То, в принципі, теоретично можна було зробити з нейлону, але ж потім ми сюди в паз його не вкинемо. Так як це було з м'якого зроблено, то зробив і це. Лопатка ця явно погребе масло, вона має просто розкидувати масло по редуктору, коли обертається цей вал. Так що все, я думаю, виконалось дуже добре. Я задоволений, сподіваюсь, клієнту сьогодні віддам, теж буде задоволений і працювати буде довго і упорно. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і, можливо, завтра або через тиждень вам вже знадобиться моя допомога.